Добрий день, діти! Вчора, в понеділок, двадцять другого січня, ми з вами святкували День Соборності України. Ви проглянули відеопрезентацію, прийняли участь у марафоні єдності. Дякую вам за активну позицію. Скажіть мені, будь ласка, що об'єднує українців? Так, українців об'єднує Україна, довіра, вдячність, творчість, надія, знання, дружба, щастя, патріотизм і щедрість. Україна починається з тебе. Скажіть мені, яка зараз пора року? Так, діти, зима. Скільки зимових місяців? Так, три. Давайте разом їх назвемо. Грудень – перший місяць, січень – другий місяць, лютий – третій місяць. Який зараз місяць зимовий? Так, діти, другий місяць зими – січень. Подивіться уважно на малюнок і назвіть мені, які прикмети зими тут намальовані. Що ми робимо зимою? Так, ми одягаємо теплий одяг. А, а звірі взимку що роблять діти? Так, вони сплять. А діти взимку що роблять? Вони грають. Так, катаються на санках, на лижах, ліплять снігову бабу, сніговички, грають у сніжки. А для, а для пташок вішають годівнички на деревах. Скажіть далі мені, діти, скільки днів на тижні? Так, сім днів на тижні. Який сьогодні день тижня? Так, другий, вівторок. А які дні тижня ми відпочиваємо? Суботу та неділю. Молодці, діти.
Наступне завдання буде таке. Назвіть, на яку геометричну фігуру схожі предмети на першому малюнку. Так, на прямокутник. А тепер назвіть мені геометричну фігуру на другому малюнку. Так, трикутник. А тепер назвіть, на яку геометричну фігуру схожі предмети на третьому малюнку. Вірно, діти, квадрат. А чим всі фігури схожі між собою? Так, у всіх фігур є кути. Скільки кутів у прямокутничку? Так, діти, чотири. А у квадраті теж чотири. А у трикутничку три. Тому він і називається трикутник. А ще прямокутник і квадрат називаються чотирикутники. У будиночках мешкають числа. Давайте разом назвемо їх сусідів зліва і справа. Назвіть мені сусідів числа два. Зліва один, справа три. Сусіди числа три. Зліва два, справа чотири. Сусіди числа чотири. Зліва три, справа п'ять. І сусіди числа п'ять. Зліва чотири, справа шість. Молодці, діти! Наступне завдання – порахуйте сніговички з синім шарфом і з червоним. Так, один сніговичок з синім шарфом і чотири сніговичка з червоним шарфом. А разом скільки буде сніговичків? Так, діти, п'ять. А як можна наші рахування записати числами і знаком? Ось так можна записати. один плюс чотири буде п'ять.
Порахуємо і інших сніговичків. Чотири сніговичка у синьому шарфі і один сніговичок у червоному. Скільки їх буде разом? Так, діти, теж п'ять. Який приклад ми можемо записати? чотири плюс один буде п'ять. Наступна партія сніговичків. Два з синім шарфом, три з червоним. Який ми приклад запишемо? два плюс три буде п'ять. А тепер три сніговичка у нас з синім шарфом, а два сніговичка з червоним. три плюс два буде п'ять. Так, діти. Перед нами будиночок склад числа п'ять. п'ять – це два і три, три і два, один і чотири, чотири і один, нуль і п'ять, п'ять і нуль. Давайте разом за допомогою складу числа п'ять вирішимо ці приклади. один плюс чотири – п'ять. чотири плюс один – п'ять. два плюс три – п'ять. три плюс два – теж п'ять. Діти, ви бачите, як допомогло нам знання про склад числа п'ять. Молодці, ви впорались зі всіма завданнями. А тепер скажіть мені, якого кольору зараз ваш настрій? Білий – спокій, жовтий – радість, зелений – доброта, блакитний – сум, червоний – злість. Так якого кольору ваш настрій? Чудово! Жовтого, радісного кольору. Дякую вам, діти, бо ви всі впорались із завданням, тому і настрій у вас радісний. Дякую всім за чудові відповіді. До нових зустрічей! До побачення, діти!